Всім привіт! І ось настав вісімнадцятий день нашої інкубації нашої. Що ми робимо? Виключаємо інкубатор з мережі, забираємо підставку, відкриваємо. І так, дивіться, відібрали ми яйця. Оця така частина, це ці всі, які тонуть, ці, які наполовину, от такий дуже гарний приклад. Це, ну і так всі ясно, що це болт. А оця частина якісь такі не зовсім зрозумілі, якби тонуть, але чуть-чуть так вони зверху лишаються. Далі що робимо? Робимо це все швидко, забираємо влажні салфетки, забираємо цю підставочку, ставимо сітку, ту, яку в минулому відео я переставляв. Отак ставимо. Але заповнюємо оці от всі канавки, в моєму випадку ці канавки водичкою. Можна тою ж самою водичкою, якою ми перевіряли, вона тепла. Це буде підтримуватись вологість, бо якщо цього не зробити, буде замала вологість і буде не дуже добре пролуплятися. От таким чином. Цих дві канавки заповнених. Ставимо сітку і заложимо. Ну ось, коли заложили всі яйці, які ми відібрали, ставимо, закриваємо і вмикаємо. Ну, а далі буду провітрювати вже, як нічого не перевертається, провітрювати просто буду відкривати зранку на хвилин п'ять і ввечері на хвилин п'ять. Все, зустрінемося, коли будуть лупитися. Всім дякую за увагу.